Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками, їм славу вічну віддають і голову схиляють перед вами.
Війна завжди залишає глибокі рани в серцях людей. І сьогодні у Кременчуці згадували тих, хто віддав своє життя заради незалежності України. У Кременчуцькому ліцеї №6 відбулось урочисте відкриття меморіальних дошок на честь двох випускників – Олександра Лабунського та Антона Левчука.
Вони були такі милі, такі дружелюбні хлопці. Ви знаєте, не віриться. Не віриться, що ми відкрили оці дошки для вшанування їхньої пам'яті. Ми будемо завжди їх пам'ятати. Завжди. Скільки б ми не жили.
Вони навчались у стінах цього ліцею, а згодом стали тими, хто мужньо захищав нашу землю від російської агресії. Їхні імена тепер назавжди закарбовані не лише на меморіальних дошках, а й у пам'яті тих, хто були для них найріднішими.
Ну, война началась.
Як почалась війна, він один з перших пішов до військкомату і сказав: «Мамо, ну а хто, як не я?» Він був бойовим медиком. Пройшов навчання в Німеччині, а тоді, в останньому бою, він пішов за пораненим і туди був приліт. Напевно, так доля вирішила і забрала його в мене.
Цей день став символом пам'яті та гордості. Олександр і Антон назавжди залишаться прикладом мужності для майбутніх поколінь. Їхній подвиг надихатиме всіх продовжувати боротьбу за те, щоб мрія про вільну Україну стала реальністю. А їхні імена лунатимуть в стінах ліцею як символ відданості та нескореності, нагадуючи про те, яку ціну доводиться платити за свободу у власній країні. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.